Йому нянько і мамка обрали імня Михайло, што в перекладі з давньоєврейської означає «подобный Богові». Воістину, Михаїл Алмашій, заслуженый вчитель України, із самого дітства чувствовав, што його по жизни веде Божа рука. Ся благословенна рука вела го од малого по жизненных путях родного села Ромовиця, што на Мукачівщині, і по довгых, відповідальных научных дорогах світа. Михаїл Алмашій, мудрый педагог, талантливый хормейстер, общественный діятель, добре помнить свої жизненні університеты.
Мої університеты дійсно довгі, довгі і содержательні, бо я проходив свої університеты, я рахую так, від 4 років. У 4 роки я пройшов музичний екзамен. У мене був брат Іван, дуже добрий музикант, духовик, грав у чеському воєнному дивізіонному оркестрі і був віртуозом на трубі грати. Коли мені було 4 роки, каже мені Іван: «Знаєш що, Мішку, заспівайме». Коли ми заспівали пісеньку, він каже: «Тепер ти співай першим голосом, а я буду другим голосом». Ми проспівали, а тоді каже: «Тепер навпаки, ти співай другим голосом, а я буду першим голосом». І так він перевіряв мій слух. Так що я здав на слух екзамен вже в 4 роки. Ну, а потім у нас у нашому будинку проходили репетиції оркестру духового сільського. Клуба не було, хати читальні не було тоді. Ну і брат організував у себе вдома духовий оркестр, і кругом стола в великій кімнаті весь духовий оркестр. Ще електрика не було, були керосинові лампи. І як затрублять оті великі труби, гасла лампа. Чесно, в буквальному смислі згасала лампа від того воздуха великого. Ну і так я потім оцю музичну лінію продовжив у гімназії. Мені добре трапилося, знаєте, проживати на квартирі. Значить, при гімназії був інтернат, але котрі учні були з ближніх сіл, тим не давали інтернату, а котрі з дальших, тим давали інтернат. Я жив на квартирі платній. Нас було четверо братів, ми вчилися в гімназії, і ми жили в одному домі. А там, де ми проживали, то була дуже музикальна сім'я. Один хлопець, Павел, він ходив з моїм братом Юрком у клас, а був дуже добрий гітарист, а його сестра піаністка. Коли сяде за піаніно, а почне співати, вся вулиця слухає, відкриє вікна, слухає. Ну, а я полюбив гітару. І я у першому класі гімназії вже грав на гітарі.
І так швидко я опанував ту гітару з нотами. У мене був самоучитель німецько-французько-російський самоучитель. Я ноти опанував. А при гімназії був у нас оркестр народних інструментів. І мене Фельбаба Йосиф, він вже помер на Словакії, потім жив. Мене включив в оркестр. Я на гітарі, я пам'ятаю один твір «Вниз по матушке по Волге», соло гітари. І я соло на гітарі грав «Вниз по матушке по Волге», потім оркестр вступав.
Закончив факультет руської філології Ужгородського університета, Михаїл Алмашій робив учителем, руководив школьним хором, оркестром народних інструментів, розробив теорію естетичного воспитання школьників, опублікував концепції Національної школи Закарпаття, народоведення для школ края, «Наша школа», подготовив зборник хорових партитур старинних народних пісень Подкарпаття, монографію свого родного села Ромовиця. Для русинських воскресних школ составив граматику русинського язика «Слово за слово», русинську хрестоматію, «Живе слово», іздав русинську педагогічну енциклопедію і много других научних трудов.
Університет домашній, я би казав, домашній воспитательний, то дійсно у нас університет був. У нас була, мій няньо не воспитував нас словами. У нього було таке обличчя, таке мав лице, що коли на нас попозирав, ми розуміли, що він від нас хоче. Або бути тихо, або подумати, це ти добре зробив. Таким чином у нас очами няньо нас воспитував. А мама, взагалі, мама є мама. Материнська любов. Ну, а няньо був у нас як законодатель. Він пройшов велику практику життя, був два рази в Америці. Перший раз пішов в Америку, коли ще не мав повноліття, 16 років. Бо він остався сиротою. Ну і куди було діватися? Сім'я була велика, прожив один рік у шовгера свого, де сестра вийшла заміж, йому було там тісно, некомфортно. Пішов в Америку, купив собі паспорт у чужому селі, закордонний. І перший раз, коли був в Америці, то працював по чужому фамілію, по чужим іменем. Потім, коли вернувся додому, купив землю, збудував хату, женився, народив двох дітей і знову в Америку пішов. Коли вернувся, вже потім нікуди не виїжджав, був таким, як кажуть, статечним чоловіком у селі, був касиром сільської каси, бо моє село Ромочевице було дуже багате, 4 ліси мало, продавало в Америку ліс, грошей було досить, і няньові довіряли у ту велику касу.
Ну, і все казали нам: діти, ви мусите вчитися. Бо як не будете вчитися, будете бідувати так, як я бідував. Я два рази ходив, 10 років був в Америці. Ну і прожив там дуже, ну, з пользою. І так його чествував фабрикант, що казав: Джон, ти будеш моїм компаньйоном. Я тебе беру в свою компанію, будеш получати проценти від прибутка, ти будеш господарем. Ну, але були такі поставлені для нього умови, що або брати сім'ю всю з собою, або сім'ю лишати, а самостійно розводитися. Ну, няньо не хотів лишати сім'ю, подякував фабрикантові, і няньо вернулися додому. І постійно були на виду в селі. Кажу, касиром, то було дуже відповідально, там тисячі, тисячі грошей йшло. І він нас так учив. Позирайте, діти, у мене в руках дуже много грошей, але я одну копійку ще не вкрав від держави. І коли були ревізори з округа, то все няня хвалили за те, як він порядно веде цю касу сільську. Ну, а потім у нас було много, у нас було 7 дітей, 2 сестри, а потім 5 братів подряд. Так що громада була велика, треба було турбуватися і про їду, про одяг. Потім нас четверо менших в гімназію няня віддав, то треба одягатися було, кормити нас. Но няньо не шкодував наші гроші ніякі. До речі, коли я в першому класі в гімназії вчився і гітару полюбив, то няня мені купив гітару, одну з самих дорогих гітар. Представте собі, одна корова тоді стояла 80 пенгів, і мені няня купив за 80 пенгів гітару. От так він увірив у мене, що то мені треба, і не пошкодував ті великі гроші. Так що наш няня був дуже добрий і воспитатель, з точки зору морального воспитання. Перелом у моєму житті стався, коли я почав відвідувати монастир Мукачівський. Там був отець Пронін Василій. Від 1954 року, коли я завершував дипломну роботу, а в його бібліотеці монастирській були рукописи Олександра Духновича. А я працював по темі Мова Духновича, мова творів Олександра Духновича. Ми познайомилися, і я потім аж за 2 тижні до його смерті відвідав понад 40 років. І ви знаєте, та аура церковна, є келійна аура, де все дихало якимось високим духом. Я преображався. Я вам скажу, чесно я словом кажу, я коли виходив з монастиря, я йшов легко, задоволено, я мав велике задоволення. От того чоловіка я навчився теж порядності і поваги до Духа Святого. Я у своїй книжечці, от моя книжечка «Мої метаморфози», я присвятив гарні такі файні сторіночки отцу Василію Проніну і пишу про нього велику статтю. Ви знаєте, що буде канонізація його. Коли вскрили могилу, треба було вскривати могилу, і відкрили гроб, то він оказався нетлінним. Ви знаєте, його тіло було біле-біле, таке, як було лише його положили вчора. Плаття на ньому було таке, якби його лише одягнули в той момент. І тепер його переховали з кладбища у церкву монастирську і кожного року відкривають для контролю. Він незмінний, такий, якби лише вчора помер. То є чудо. Ну і кажуть, що на його могилі чудеса творилися.
Михаїл Алмашій продовжує ізучати педагогічне насліддя Олександра Духновича. Його інтересує духовна енергетика творчества будителя русинів, концепція красоти в творчестві Олександра Духновича, чоловіческий характер сього неординарного мислителя.
Саме перше все нас учив няньо: не урви чести другим. Це дуже висока моральна категорія — урвати честі, тобто не ображати гідність другої людини. І я так стараюся робити. Зато у мене у житті я ворога не маю. Є у мене вороги, але з тої сторони вони вважають мене ворогом, наприклад. А я ворогом нікого не вважаю. Я їм прощаю. Я знаю, що люди бувають різні, є люди завистливі, є люди гордовиті, є безчесні люди. Ну, а я із родини винесу цю добру рису: не урви чести другому чоловікові, ні молодому, ні старому. І ви знаєте, як то діти, коли малі та б'ються, деруться, У нас у родині не було. Мої браття ні з ким ніколи в селі не билися. І я не знаю, що то битися. Піти на вулицю і з кимось там по лицю вдарити, або, як кажуть по-нашому, розщебатися. Такого не було. Ми ніколи не приміняли фізичну силу по відношенню до другого чоловіка. І все так ми поводилися благородно, чинно. Зато наша родина була ніби центром уваги. Вся молодь села до нас сходилася. У нас на ярку була лавиця велика, а <clears throat> над нею була дуже така яблуня гарна, солодкі яблука були. Ми там сідали по 20, по 30 чоловік на ту лавицю, співали пісні, розказували. І то було як культурний центр наш. Так що і мої брати, і я, ну всі такими рисами наділені від нашої родини, від батька. Це наш університет дуже, дуже високої категорії. Нянь нас учив, коли щось робити, все доводити до кінця. Тобто робити на результат. І ви знаєте, то оправдалося. Мої напрямки, по яким я виступаю в житті, теж завершується все результативно. Я ще не мав випадку, щоб не досягти результату, якого я бажав. Але це було не таке бажання, що раді цілі. От. А то було природний потяг робити щось добре, але доводити його до кінця і якісно. Зато я і в учобі своїй, у гімназії вчився добре, і в університеті вчився добре, я не мав проблеми з екзаменами. Я доводив свою справу до кінця з дітьми, з якими я працював. Скажімо, оркестр народних інструментів. 44 роки я керував тим оркестром, мав звання зразковий колектив, об'їздив Петербург, Прибалтику, Москву, Київ, Львов, Дрогобич, Чернівці. Знаєте, коли один концерт ми дали, кінотеатр «Арктика» на 1000 чоловік, повний зал, всі місця зайняті. Публіка стоя провожала дітей, коли на сцену йшли, виходили з сцени, гарно одягнуті в закарпатські костюми. А один дядя піднявся і говорить: «Стойте, это мои земляки, давайте поаплодируем им еще раз». А я потім до нього підійшов та кажу: які ми земляки? Я із Києва. Ну, добрі земляки, Київ і Ромочевиця.
Так що оцей постулат завершувати діло до кінця, доводити до результативності, це в мене правило, і тепер таке правило.
По ініціативі Михаїла Алмашія создані нові русинські організації: Научний центр русиністики, Педагогічна академія. Він є членом редколегії журнала «Русин Венгрія», Общественної організації «Русь Кишиньов», газет «Карпатський Євромост», «Подкарпатська Русь». Він є автором свыше 450 статей, опублікованих на страницях журналів і газет України, Венгрії, Словакії. Михаїл Алмашій – член Ліги національних композиторів України.
Хор «Стара співанка», він відповідає своїй правді. Бо своїм хором я хотів показати, що то є русинський хор, що підняти пласти, давні пласти русинської співанки, ну, і положити на таку професійну основу. Значить, по жанру то хор акапельний, академічний хор. Ми супроводу не маємо. Співаємо наші пісні в обробках класних композиторів, от Кричка, Попенка, ну і других. Ольга Кирилівна Прокоп, солістка нашого хора, і є перша і така головніша пропагандистка закарпатської балади. Так от я взяв баладу, і знаєте, коли перший раз я показав її на репетиції, розказав сюжет і виспівав окремі фрагменти, бо то дуже багатопланова аранжировка. А одна хористка каже: «Михайло Іванович, не співай ми сю, бо мене вже серце болить, коли лише розповіли сте про то». Так Оля цю співає, так людям сльози течуть. Ну, в Польщі то був особливий виступ наш. То був не просто концерт, а конкурс світської і духовної музики. Там було багато із-за кордону цих музикантів. Так хочу вам сказати, що коли ми співали і баладу «Ой за горою, ой за ділом», і співали ми духовну співанку «Святий Боже», то так вразило публіку вшитку, що нас почали підходити і просити ноти. Треба кланятися низько таким жонам, як моя жона Марія Івановна, тому що вона мені предоставляє всі-всі условия. Вона мене не троне. Коли я роблю, Перебач, я би хотіла щось ти то повісти. Прошу, сядь коло мене мало, розвій мене, та собі посідаємо двоє в парочку, я поділюся з нею. Ну і крім того, вона мій перший цензор. Ні одна книжка не вийшла із хижі, доки вона не прочитала і в черновому варіанті, і вже в правильному варіанті. І коли вона дала добро, думаю, ну все, книга може йти в світ. Коли Духнович поясняв, що таке щастя, то він казав, що треба глядати смисл терміну «удовольствие». Тобто робити з удовольствием. Коли чоловік робить і отримує від того удовольствие, що би не робив, то він від того отримує щастя. Значить, удовольствие і щастя – то слова синоніми у Духновича. І я того теж придержуюся.
Нынька Михайло Іванович у свої красні й поважні роки переживать за каждоє деревце, што зрубано в Ужгороді. У бесіді зо мнов він споминать, як нянько єден раз узяв го в ліс, і він увидів, же в тоті далекі часы лісорубы на тому місті, де было зрубано єдно деревце, садили нараз по два маленькі. Люди думали не лем про себе, але і про будучность нашого краю. Михайла Алмашія дуже болить серце за талантливых діточок, котрі у нинішній час не можуть здобути освіту через бідність. Безпокоїть нашого героя і бездуховность нинішнього світу, бо не єдиным хлібом жиє челядник. Айбо попри все, він надіє ся, што пробудить ся у серцях людей желаніє творити добро і дарити любов.